Все сталося у селі Томашгород Рокитнівського району. На вулиці Жовтнева не розминулись квадроцикл і мотоцикл. За офіційною версією ДАІ, один з учасників дорожнього руху не пропустив іншого.
Мотоцикл їхав в напрямку вже якби центральної частини Томашгорода, а водій з пасажиром квадроцикла, просто розвертаючись на місці, він не пропустив мотоцикла, який рухався, і він мав надати йому перевагу і надати можливість йому проїхати першочергово.
Внаслідок удару водій мотоцикла отримав різноманітні травми і був госпіталізований у лікарню. А кермувальник та пасажир квадроциклу загинули. Одному було 36 років, іншому – 33. До місця ДТП зійшлося пів села. Люди були розлючені. Повідомили, що автопригода сталася через працівників ДАІ. Вони, мовляв, наздоганяли квадроцикл і тому той зіштовхнувся з мотоциклом. Про це натовп розповів слідчому.
Повідомляють, що працівники ДАІ доганяли. І все, більше ніхто нічого не говорить.
Знімай, знімай, Катя.
На місце приїхали і вартові доріг, на яких летіли всі горіхи. Один з інспекторів повідомив, що у момент ДТП вони були за кілька кілометрів від даного села.
І ми звідси приїхали, стали з тієї сторони, хотіли том саме виставити, загородити місце ДТП. І тут люди почали бунтувати, що ми їх доганяли. Насправді ми їх взагалі навіть не бачили в очі.
Правоохоронцю практично не дали договорити, люди збунтувались, пробили колеса у патрульному автомобілі, над вартовими доріг мало не вчинили самосуд.
Ми ж там лише, ви ж мене не допускаєте. Ви ж мене не допускаєте навіть до автомобіля.
Селяни не розходились, бунт продовжувався, тіло одного загиблого кілька годин пролежало на дорозі, адже слідчий не міг провести необхідні експертизи. Всі чекали керівництво ДАІ. На місце події приїхав тимчасово виконуючий обов'язки начальника УДАІ в області Віктор Мороз.
Це особисто моє посвідчення.
Та треба ДТП оформити, хлопці, не кричіть.
Я заступник начальника ДАІ області.
Мороз Віктор.
Хай людина його полетять, якому, блядь, сорому є. Як ти брав долари, блядь, людей.
Можна?
Хай забирає начальство свої.
Керівник забрав своїх підлеглих з місця події і повідомив, що вони тимчасово до роботи не допущені. Під час зустрічі із журналістами Віктор Мороз повідомив, що того вечора у Томашгороді було неможливо розібратись, хто винен у смерті двох людей, адже селяни практично не давали й слова сказати.
Було важко щось на початках розібратися, тому що громада була неуправляєма. Ви знаєте, такі проблеми наші в області, віддалені регіони, північні регіони, люди десь на підпитку, десь збуджені, і нібито так в тому населеному пункті на той час десь проходило якесь весілля. Ну, тяжко було спілкуватися.
Працівники ДАІ у даній автопригоді не винні, тепер вже з точністю може сказати Віктор Мороз. Для цього на прес-конференцію запросив одного з мешканців Рокитнівщини. Чоловіка того дня зупиняли патрульні за кілька хвилин до аварії, і було це в іншому селі.
Навстречу
Їдуть дорожні ДАІ. Спиняють мене. Ну, пред'явив документи, все. Скуля їхав, куди? Роботи. Поїхав я до хати. Виїжджаю я вже на дорогу, аж бачу, маса людей і машини стоять.
Все ж на момент розслідування дані працівники ДАІ на службу не заступатимуть. По даній справі відкрите кримінальне провадження. Матеріали передані у прокуратуру. Відомо, що кожен із загиблих чоловіків мав по троє дітей. Вони залишились напівсиротами.